Виконується запис цієї наради.
Доброго дня, шановні присутні, учасники громадських слухань. Дозвольте представитись, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Оксана Карповець. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, я уповноважена головувати на громадських слуханнях щодо планованої діяльності сільськогосподарського приватного підприємства «Случ». Тимчасово на період воєнно, на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Попрошу представтесь, будь ласка. Вимкнений у вас мікрофон.
Доброго дня.
Так, вибачте.
Е, Керівник господарства С Г П П «Случ», директор і безпосередній, ну, юридичний директор, так.
Добрий день. Як вас звати?
Микола Ковела мене звати.
Дякую.
Е, Непряхіна Надія Федорівна, директор ТОВ Н В Ф «Лігас», організація, розробник, е, прої- е, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Наразі присутні представники від суб'єкта господарювання. Чекаємо п'ятнадцять хвилин на приєднання громадськості <clears throat> і далі продовжимо. Дякую.
Дякую.
Отже, десята п'ятнадцять, представники громадськості не приєднались. Від представників суб'єкта господарювання на громадських слуханнях присутні Ковила Микола, директор сільськогосподарського приватного підприємства «Случ», та Непряхіна Надія Федорівна, директор товариства з обмеженою відповідальністю науково-виробнича фірма «Лігос», розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності сільськогосподарського приватного підприємства «Случ» щодо експлуатації паливозаправного пункту тракторної бригади за адресою Рівненська область, Сарненський район, село Тинне, вулиця Українська, дев'яносто один. Сільськогосподарське приватне підприємство «Случ» відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі справ О В Д на національній онлайн-платформі «ЕкоСистема» повідомлення про плановану діяльність та відомості, відомості, що підтверджують факт оприлюднення повідомлення двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повідомлення про плановану діяльність опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності, селах Немовичі, Тинне, Сарненського району Рівненської області.
Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Сарненській районній державній адміністрації та Немовицькій сільській раді з метою оприлюднення повідомлення про плановану діяльність щодо обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля на офіційних веб-сайтах та дошках оголошень. З двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в реєстрі справ О В Д на національній онлайн-платформі «ЕкоСистема» опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності в селах Немовичі, Тинне Сарненського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Сарненської районної державної адміністрації та Немовицької сільської ради з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних веб-сайтах і дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, у зв'язку з наявкою представників громадськості на слухання вище зазначеної планованої діяльності громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту двадцять три Постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля складено відповідний акт. Всім дякую за увагу. До побачення.
Дякую за організацію.
Дякую.